Рада всіх вітати в Юску. Всім привіт! Будемо сьогодні дивитися і новиночки, і знижки. Все, що попадеться класненьке під руку, все сьогодні покажу. Бачу, є багато нових позицій, яких я не бачила. Зараз знижки тривають і до 60%, а, наприклад, 50%. Ось такий глечик написано. Тут чашки зберігаються в такому глечику, що ви можете якби і використати чашки, і використати якби цей глечик. 150 гривень зараз коштує пластик. Це такий більш якби для пікніку, можливо, можна, ну не знаю, раз пластик, то це категорія сад, то дійсно так для вулиці. На корзини багато знижок, завжди ходжу, дивлюся, ну не накупишся тих корзин, бо не на часі, 700 гривень, а коштувала 850 гривень з кришкою. Це водорослі написано, це натуральна сировина використана. Оці красиві і хороша знижка, зараз 650 гривень, такий кошик плетений, натуральний, з ручками, інтер'єрний, він туди можна розмістити навіть якусь рослину в вазонку. А в принципі він якби для журналів, там на малюнках, якби для інтер'єрно щось таке зберігати, туди ви кидаєте якийсь плед, ну тобто таке, що забажаєте, щоб вигляд мав красивий. Так. Свічнички, ця свічка не на знижці велика, коричнева, 600 гривень. Красиві вази теж не на знижці, ну, вони і не є такі дуже дорогі, 500 гривень коштує така ваза. Горщики 20% знижки. Зараз ціна вказана, а можливо, тут нащербнутий, то додаткова знижка. Кому воно треба? От скажіть мені, кому воно треба на 20% знижки нащербнутий горщик? Ну, таке з хати викидуєш вже, не те, що до хати несеш. Таке можна біля сміттєвого баку підібрати. Ну, у нас в Львові це точно. Це Львів і Вікторія Гарденс. Бо таке люди викидують, сама викидую. А тут ще хочуть, ну, знижка, зрозуміло. Тут знижена ціна, миска ось така, як латунь, але це просто метал золотистий. 275 гривень. Невисока знижка, коштував 300 гривень. Дивлюся постійно на цей куточок. Дуже красиво тут розкладено, все підібрано і можна собі так подивитися. І коли ви після ремонту чи придбали квартиру, то можна собі так теж якби подивитися, який буде мати вигляд, і купити.
Подивитися, наприклад, який вигляд буде мати отака ваза в інтер'єрі, тому що я її показувала, вона була в моїх оглядах, але не видно було, як вона виглядає в інтер'єрі саме. Дзеркало 2499 гривень зараз зі знижкою. Цей буфет 7 тисяч гривень зараз коштує, теж знижка. Меблі зараз зі знижечкою коштував 9 тисяч, то суттєва знижка, я скажу, 2 тисячі по дорозі пішки не ходить. Отак от потрібно натиснути пальчиком, щоб відкрилося. Трішки тугувато однією рукою. Так, стіл, крісло і ціна стола є два розміри. Є за 7 тисяч і за 8 тисяч. Стіл обідній. Крісла зараз з хорошою знижкою 1500 гривень коштує. І біле крісло, наприклад. Ось таке. І схоже, я маю чорне, правда, на металевих ніжках, але хочу вам сказати, якщо це саме так, оця обивка, вона з часом тріскає. Якщо люди ще повні і мають вагу, то взагалі недовговічно і часто користуються. Тобто я би вже більше от з такою обивкою не купляла. Не знаю, як отака обивка на кухню, чи вона практична, якби не затирається, не закудлачується. Це текстильна основа, така як мішковина. Но стильний досить стільчик. Зараз я подивлюся, яка в нього ціна. Зараз зі знижкою 1750 гривень коштує. Оці красиві теж крісла, теж така обивка на дерев'яних ніжках. І такий стілець коштує 2250 зі знижкою. Красиві оксамитові крісла. Ось цей смарагдовий зелений колір. Він так не відображається вдало, як би хотілося у відео. Насправді це такий смарагдовий, смарагдовий колір на металевих ніжках. І таке крісло коштує. Не бачу ціни. Так, незрозуміло, чи це, а це зелений і чорний, 2350. Ніби що це, ну, не схоже на це крісло. Ще отаке стібане сіре, теж оксамитова обивка, теж дуже красива. І ціна 2650. Ну, це просто так намальовані стільці, не так, як суто, як вони зараз мають вигляд. Тому точно той смарагдовий 2350 зі знижкою, а цей сірий з оксамиту 2650. Ну і стіл, дивлячись, яка <clears throat> Який розмір 3750, а вже більший цієї ж моделі. А меламін дуб дві частини стільниці великий буде коштувати 9 тисяч гривень зі знижкою. Ось вам ціни. 2000 штучна рослина. Дуже схожа на натуральну рослинку. Такі свічники, ліхтарі 1300 гривень. Всередині скляна колба є і металевий тримач цієї колби. Отакий ліхтар. Бачу, є в'язані пледи, я їх раніше не бачила. Ось такий плед 1150 гривень. Ну, не є дорого. Базовий такий колір, сіренький, класний, м'якесенький. Ось такий. Що здивувало, що в складі навіть є 8% шерсті, поліестер, поліамід і 8% шерсті, що дуже добре. Не бачу я поки що розмір, який, 110 на 160. Теж непоганий, але ціна досить є низькою для такої якості, не є дорого. Чудова пропозиція, 1350 гривень, 50% знижки. Він коштував цей плед, це покривало. Так, 2700 ціна була. А зараз 1350 це зі знижкою. Оксамитовий такий брудно-бусковий колір. Важке, класне. Ну, це великий навіть розмір 220 на 240. Хороша пропозиція, реально, тому що знижка хороша і хороша якість, і розмір. Розмір хороший. Подобаються в інжирному кольорі чашки і миски, кераміка. Такі мисочки вважаються салатниками, але я використовую їх для супчику. Досить глибокі, а для салату це якби забагато. І кухлі. Подобається сам такий от перехід, градієнт, інжирний, такий фіолетово-бусковий, в карамельний. І такі чашечки. Красота. Ці вже зі знижкою я показувала іншому моєму відео. Тут такий брудно-смарагдовий, в карамельний, в каву з молоком переходить. 135 гривень, такий градієнт. Написано, що це коричневий колір. Ну, якби навіть не одинаково, так задували, якби чуть не ручна робота. Красота.
Лаконічні тарілки, хто любить такого ресторанного типу, 150 гривень, менша, діаметр 21 см і 160 гривень, діаметр 27 см. Ці келихи вже показувала, красиві, скляні для... Написано, що це склянка для коктейлів, 450 гривень, упаковка, в упаковці 2 штучки. Келихи для вина 450 гривень. Серветки підставки з принтом мармуру, дуже стильненькі, чорні і з такими білими прожилками. 50 гривень штучка коштує. І є під мармур вже білий, 50 гривень круглі, 38 см діаметр. Отакі підставочки. Білі скатертини – це поліестер, є розмір 140 на 240 і на 320. Різниця 100 гривень між ними, 375 і 475 гривень. Це поліестер, але він дуже добре переться. А от коли ви вже купите з бавовни, то, звичайно, що це якість зовсім інша, еко, але і ціна вища, але якщо буде плямка, то важче відіпрати. 100% бавовна, 140 на 240, 1000 гривень коштує така скатертина. Ось ця ваза, що була в інтер'єрному показу на початку, якби стояла в обідній зоні, 1650 гривень коштує. Подушки на стільці 350 гривень. Зараз їх багато є, тому що якби сезон вуличних садових меблів вже проходить, а більше використовували такі на металеві якісь стільці, хотіли, щоб не було твердо в попу. Ось такі, 100% бавовна, до речі, 350 гривень, 40 на 40. І вони височенькі, 7 см. Це такий базовий колір моко. Льон, колір льону. А ось і ковдра по досить бюджетній ціні 135 на 200, 600 гривень. Не 30 тисяч, як я показувала у минулому відео, з пуху європейського гусака, то просто треба було нирку продати, щоб ту ковдру купити. Зараз, якщо я підійду до неї, вона ще є, то я думаю, що є. Цікаво, яка ціна, чи залишилася така фантастична, чи ні. А тут 600 гривень. Ці ковдри, знижки на них немає. Менша ковдра гусячий пух 135 на 2, 16 тисяч гривень.
Це гусячий пух і 100% пух білого європейського гусака і 100% бавовна жакард, це основна тканина. А за 30 тисяч це вже 2 на 2,20. 30 тисяч ковдра або 16 тисяч менша. Простирадла з гумкою, трикотажні і непогана знижка зараз. 600 гривень коштує, 400, але це малий, 90 на 2 і 35. Такий 100% котон, але це трикотаж, трішки закашлачується. Я купляла 2-3 прання і вже є котонці. Ну, нічого вічного немає, якби 600 гривень. Тут вже 120 на 2, а ну подивитися так, як, наприклад, мені треба 2 на 220 чи 180 на 200. Ну, треба думати, це, напевне, замало, треба приміряти. Наскільки я пам'ятаю, немає тут більших. 800 гривень, а коштував 1200 гривень. Ціна була в сірому кольорі. Ще є такий темно-сірий колір, 180, саме більше 180 на 2. Ну, воно натягується дуже добре. Це такий трикотаж, 100% котон. Ну, є котонці. Треба міняти досить часто, там покористувалися півроку, і якщо ви не любите, щоб воно такий мало неестетичний вигляд з котунцями, то треба буде міняти. Ці одразу, бачите, як з котунцями, <laughs> як махрове, а це бавовна з поліестером, без знижки 700 гривень. Білі простирадла, без гумки, мале, але ціна досить хороша. Це 100% котон, 250 гривень. Це просто таке простирадло готельне, біленьке, 100% котон. То що розмір малий, але це теж потрібно. А от вже це теж невеликий розмір, 90 на 2, 375 гривень. Як це зрозуміти? Тут взагалі 135 на 240 і 250. Ну, можливо, інша якість, це зовсім інша назва. Бенте, а тут Елізабет. Не знаю, в чому різниця. Наскільки, так, 300 гривень, от це велике, 240 на 250, ну це мікрофібра, це не буде вже натуральне, це взагалі барахло таке. Так, а є з трикотажу простирадло поліестер з бавовною, вже з гумкою 350 гривень. Ну, скажу, що одинаково, напевно, я думаю, буде закашлачуватися, бо то 100% котон швидко закашлатилося. Ціна хороша, 350 гривень, 160 на 2, 375 гривень. Якби різні розміри, треба ставати і дивитися.
Подушка штучним наповненням 1000 гривень, а коштувала 1700. Це навіть не пух за такі гроші, що коштувало 1770 на 80. М'якенька, но ціна не є низькою. Якби зі знижкою куди не йшло, без знижки було трішки дороговато. От ще така штучним наповненням 850 гривень, зараз 50 на 70, а коштувала аж 1700. Ну, вона досить м'якусінька, вона така височенька. От, ну тут все штучне, якби. І от така ціна. Так, а хто шукає жалюзі, це важливо, бо коли шукаєш, то <laughs> не знайдеш. Так, день і ніч хороші. І ціна вказана на цінниках, є різні розміри вже готові, ви можете собі купити готові жалюзі, а де цінники, зараз треба дивитися, де вони є, ці цінники, не видно. Просто ролет білий, без блекаут, це так, якщо ви вже закриваєте, щоб нічого не було видно, день ніч світлі є, но ціна, так. Ну і хочу вам сказати, що на ролети величезні знижки, так що бігом біжіть. Ось є і день, і ніч. Щоб ще раз, от, наприклад, ось такий 100 на 180, сірий з білим, так. Дивимося, де він тут є, 100 на 80. Ось 180 на 100, 1250 гривень, а коштує 1279. Більше як 500 гривень знижки. Більше як 500 гривень. Знову день і ніч, 90 на 180, вже 1100 гривень. Є навіть маленькі, кому треба на якесь вузьке вікно, наприклад, ось таку вузьку ролетину. День і ніч 45 на 180. 45 на 180, 550 гривень зі знижкою. Зразу ви собі приносите додому і кріпите. Не треба різати, замовляти в різних фірмах, щоб вони там вам розмір підібрали. Можна приїхати в JYSK і купити. Вони непоганої якості. Одне єдине хочу сказати, що тут намальовано багато, що можна наклейку, стрічку наклеїти ще є, але бачите, тут є, що треба вкручувати. Тут все є. Тут все є, їх треба прикручувати, а не клеїти, бо вони будуть вам відвалюватися. Є така липка стрічка на деяких ролетах, і воно вам відвалиться. Є вибір, є однотонні, блекаут, є день і ніч і великі знижки.
Суттєві 2099, наприклад, 120 на 180. Це білий блекаут, а зараз 1500 гривень. Так, ще які є? Є сірі, просто така матова сіра. Теж якби називається blackout. <laughs> В якомусь такому сіро-бежевому кольорі є. Є відтінки широченні, от дуже широка ролетина є. Так, 180, по-моєму. Велика, але ціни тут такі низькі, капець. Так, тут не видно, бачите, от треба пересовувати, ну, не видно перших цифр. Ну, знижки великі. 1800, зараз 1150. А в цілому зрозуміло, що знижки 300-500 гривень, на великі 500 гривень ролети, більше як 500 гривень, а на вузькі 300 гривень знижки. І на килимочки теж знижечка суттєва. Просто навіть тут 600 гривень, коштувало 1400, зараз 800 гривень в сірому кольорі. Такі пухнастики, розмір 70 на 120, не маленький. Є меншого формату, є біленькі, є отакі теді беж 70 на 120, 800 гривень, теж такий самий розмір, як і отут. Всім дякую, хто був зі мною у відео. Всім буду вдячна за лайк, за коментар. 800 гривень халатики. Зараз знижка, а колір антрацит, а була ціна 1100 гривень. Ну, хороші знижки в Юску. Всім па-па!